Всім привіт! З вами Прайм. І сьогодні ми будемо звільняти усіх ведмедиків у Черепахограді. Я покажу вам подробний тутор. Спочатку заходимо в Черепахоград. Так, тут у нас є йде завантаження.
Hey, my love.
О, ні, реклама. Що ж, так. Заходимо назад в нашу гру. Пропускаємо рекламу. Так. І що ж, пішли. Першим, кого ми звільнимо, це буде діджей П'єр. На мою думку, його буде найлегше звільнити. Так, опана. Ось, ми його навіть на золото звільнили. Так що це нормально. Звільнили діджея П'єра. Тепер у нас далі йде ось цей ведмедик. Так, показую. Спочатку активовуємо усі важелі. Запускаємо м'ячик. Одна черепаха заважає мені. Так. Зараз я з ними розберуся. Ці черепахи мені заважають проходити. Ще візьму сердечко. Так. Так, що ж, ідемо все заново. Так, коли активували, спочатку деактивуємо зелене. Подиви. Ні. Щось не виходить. Ну це потребує певного часу. Так. І ось ми вже отримали ключик від цього ведмедика. Від Кристофера. Що ж, пошукаємо далі ведмедиків, яких ми можемо звільнити. У нас ще будуть ведмедики, яких ми звільнимо за боса. Я думаю, я вам покажу, де можна знайти боса. Але проходити я його не буду, тому що, думаю, ви самі з цим впораєтеся. Ви ж у мене мегапрофесіонали. Мої любі підписники. Так. Ну що ж, переходимо наверх. У нас є секретний там ведмедик, я вам зараз його покажу. Щоб його на золото можна дуже легко пройти. Я вам покажу, як це зробити. Ось, у нас тут є ведмедик. Такий. Зараз подивимося, як його звати, бо я їх на імена просто не знаю. О! Медлі. Це прекрасне ім'я. Судячи по вигляду, це, скоріш за все, дівчинка. Дівчинка це, напевно. Так. І тут, щоб можна швидко пройти, застрибуємо на дерево. І з дерева ось так робимо. І ось ми звільнили нашого Боба. Так, це який ведмедик? Ага.
Не знаю. Який це ведмедик? Так, ну, судячи DJ П'єр, оцей секретний, що я вам сказав. Фух. А ще в нас. Ну, це вже четвертий. То в нас ще чотири ведмедика, два з яких будуть за монетки, один з яких буде за монетки. І ще оцей за боса. Ось тут бос розташовується, тут він знаходиться. Тож, думаю, ви зможете без проблем його побороти. Цей бос, він найперший і, здається, найлегший. Ось тут він розташовується. Маршрут, я думаю, ви бачили. І ось тут зараз вам покажу, де розташовується ведмедик за монетки. Ось він коло спавна у нас. Ось в цьому будиночку. Ось, його звати Стефан. Так, ну що ж. Двох ведмедиків звільняти не станемо у відео. Тому що я думаю, що ви зможете самі. До речі, щоб звільнити Стефана, вам доведеться зібрати 125 монеток. Да. Це доволі складне завдання, якщо ти тільки новачок. Але я нікого не заставляю проходити гру, звільняти абсолютно всіх ведмедиків. Я просто. На Стефаном треба попотіти, щоб отримати золотого ведмедика. Але ж я поки такий собі гравець, я тільки золотих ведмедиків, і то 8 в Черепахограді і ще 2 у льодяному біомі. Я його так називаю. Якщо не правий, то підправте, будь ласка. Так, ми вже 4 хвилини граємо. А, ще ж забув про оцих ведмедиків. Це, напевно, будуть два останніх ведмедика у цьому відео. А хоча чому би і не звільнити за монетки Стефана і... Тож, думаю, все ж таки ми їх звільнимо. Тому що відео вийде занадто коротким. Та йо, що ж у мене з словами, бліна. Так. І його теж відкриваємо. Томі його звати.
Who are you?
Реклама. Так. Продовжуємо нашу гру. Та йо.
Ось тут у нас є не зовсім той секретний ведмедик, але то мало хто з новачків зможе його відразу знайти. Хіба що новачок, який дуже любить досліджувати середовище. Ось тут у нас є ведмедик в печері. Так, ось тут у нас ключик, як ви бачите. І ми його звільняємо. Так, що ж, ідемо далі звільняти їх усіх. На цей раз ідемо почнемо з боса. До речі, щоб вам відкрити боса, доведеться звільнити трьох ведмедиків. Це буде на кожному біомі, але у вуликах ніяких ведмедів звільняти не доведеться. Просто вам доведеться перемогти останнього боса, і на цьому ви пройдете гру. Так, а зараз ми підходимо до першого боса гри. Це він у нас в Черепахограді. Ось тут. Це черепашачий голем. Так, трошки затупив я. Мене ще цікавить, як я його пройшов на золото. Із таким скілом. Так, і останній удар. Щоб перемогти кожного боса, йому всього-навсього треба буде завдати 3 удари. Так, я зазвичай пропускаю розмови, хоча ці розмови дуже цікаві і ви можете послухати. Послухати, почитати. Так, і що ще? Нам залишається останній ведмедик, тобто Стефан. І для його звільнення нам не вистачає ще 55 монеток. Так що йдемо збирати монетки. Опа. У нас там ще коло Стефана є монетки. Ось тут за будиночком.
І ще в нас отут є. Я зараз вам покажу, як ці монетки дістати. Зараз я вам покажу, як монетки дістати. Ось тут у нас за будиночком, хто не знав, є ось така штучка, щоб підпригнути. Ось так беремо, стрибаємо і можемо спокійно сюди забратися. Та, в принципі, можна і без цієї стрибучки, я буду називати трампліном. Не знаю чого. Але я буду називати трампліном. Тут просто стоїмо, збираємо монетки, поки крутиться, поки монетки не закінчаться. Просто можна підійти, зібрати монетки. А ось тут треба ще якось на цю штуку застрибнути. Якщо на перші два рівні чи не складно застрибнути, то тут вже складно. Тому що вони рухаються дуже швидко. Або це я просто грати не вмію. Я, чесно, недолюблюю оце місце. Мені важко. Я не люблю. Ось тут у нас ще є монетки. Та тут вже черепаха. До речі, оцей удар животом, це мій найулюбленіший прийом. Я дуже люблю його використовувати. А ще я люблю подвійний стрибок. Так, ось тут ми не забрали всі монети. Ось тут забираємо монети. Отут монети, які ми не підібрали. І ось тут, як же ж без цього? Там я забрав. А, я навіть там не забрав. Я просто обожнюю знищувати ворогів таким прийомом. Ось ми вже зібрали 116 монеток. Нам не вистачає ще 9. Ще 9 монеток. Ось ми вже зібрали 120 і нам всього лише залишилося зібрати... Які 100? Залишилося зібрати 5 монеток. Ось ми зібрали вже 123 і нам залишається всього лише 2 монетки. Ми не підібрали монетки ще ось тут під мостиком, ну, в цьому озерці. Тут в озері багато монеток. І у нас залишається остання монетка. І останню монетку беремо в цьому озері.
І. А, тут ще. Ну, все одно. Піднімаємо. Робимо мій улюблений прийом, тобто подвійний стрибок. І звільняємо Стефана.
Hey nerd, will you be my prom?
Реклама. Ну що ж, це був тутор, як звільнити усіх ведмедиків. А ви підписуйтеся на мій канал. З вами був Прайм. До зустрічі!